Два проекти з різницею в 10 років. Гольниця – це мій перший серйозний скрап-проект, який я зробила в своєму житті. Тому цікаво було порівняти майстерність новачка і уже досвідченого майстра в одній речі. Результат побачите в кінці відео. А зараз ви побачите процес. І саме під час процесу я розкажу, які факапи були допущені в першій гольниці і як я це виправила в другій.
Всі деталі, з якими я зараз працюю, ви можете подивитися на першому відео. Постараюсь прикріпити в куточку посилання. Загалом наявність такого предмету, як гольниця, в домі дуже практична і поліпшує збирання всіх дрібних голок, булавок в одному місці, де ви швидко можете їх і безпечно знайти руками, а не попою. Річ, яка створена руками, завжди є свідченням того, що руки з правильного місця, а ваші мізки ще знаходяться на місці з врахуванням того, де і в яких умовах ми живемо. Ба навіть якщо ви не про створення, але любите такі речі, підтримуйте українських майстрів та майстринь. Для нас це ой як важливо. У гольниці потрібно не тільки розробити елементи, а й правильно їх з'єднати, щоб потім все дійсно працювало. І тут я саме про цінність ручної роботи не тільки як такої, де вкладена душа майстра, але й такої, яка потребує специфічних вмінь та навичок формувати простір навколо себе. Тому це не про тяп-ляп і все готово, а про дійсно практичну і красиву річ і працю, велику працю, яка за цим стоїть. Моя попередня гольниця не була настільки продуманою, як ця, і це зрозуміло. Майстерність приходить з досвідом, тому її зовнішній вигляд мене не влаштовував з певного моменту. Що ж я змінила? Перше, я скруглила кутики. Мені так естетичніше та делікатніше. Друге, замінила резинку на магніти. Так спрощується користування, тому що оце туди-сюди, туди-сюди відкривати і закривати тою резинкою, це було взагалі не комільфо, це було якось обтяжуюче. <laughs> Думаю, ви мене зрозумієте. Магніти дуже легко, дуже просто, дуже практично. І третє, всередині замість паперу я застосувала тканину і загалом в цій гольниці використала екозамшу. Це хороший, тактильно приємний, зручний у користуванні та роботі матеріал. Чи він практичний, запитаєте ви? Я можу сказати, що досить практичний, адже саме з цього матеріалу у мене є блокнот, який уже довгий період зберігає зовнішній вигляд, не затирається, і я його ношу в сумці, на робочому столі він в мене постійно. Звісно, потрібно до таких речей відноситися бережно і не підставляти їх під дощ, сніг, кольорові олівці, баночки з варенням. Але якщо ви вмієте охайно користуватися речима, то з ним нічого не станеться. І він вас буде приємно тішити, вам буде приємно взяти його в руки. Дуже класний матеріал, я дуже його люблю.
Пам'ятаю перший раз, як я побачила цю екозамшу в нас в магазині, і я подумала, я хочу з неї альбом. І вгадайте що? Через півроку ця замша була у всіх майстрів, які виготовляли альбоми. Якщо ви бажаєте отримати майстер-клас стосовно цієї гольниці, прошу пишіть коментарі. Якщо коментарів буде багато, я створю майстер-клас і подумаю, як взагалі оформити цей майстер-клас, тому що другий раз на канал я його виставляти не буду, тому що ці відео досить детальні, детально показують весь процес. От, я, можливо, створю якийсь канал окремий, де люди будуть мати доступ до майстер-класів. У мене є ідеї стосовно МК на каналі, але поки на це потрібен час і ваша залученість. Перших 100 людей на каналі в підписниках будемо вітати майстер-класом. Якщо у вас є якісь побажання, будь ласка, пишіть в коментарях, я постараюсь все врахувати. Загалом пам'ятайте про підписку на канал, життєдайний дзвіночок, і це я не жартую, тому що коментарі, залученість, ваші підписки, вони мені показують, що цей канал потрібен. І не забуваємо за ці речі, це дуже важливо для каналу, його розвитку, а також чи буду я продовжувати його вести. Тому мені важливо з вами мати діалог, щоб ми розуміли один одного. Взагалі, інсайти, які я отримала під час створення другої гольниці з різницею в 10 років, полягає в тому, що коли ти початківець, ти робиш все на емоціях і ти просто плюс-мінус підбираєш стиль, розміри, такий в потоці відрізаєш, клеїш і умовно через півгодини в тебе на столі шедевр. Коли ж ти підходиш як майстер до роботи, ти спочатку все ґрунтовно продумуєш. Створюєш в себе в голові етапи роботи, список матеріалів, технік, потім створюєш макети в програмі, а лише потім берешся до справи в практичній площині. І в процесі реалізації, звісно, дещо може змінюватись, тому що ж, не все можна продумати в голові одразу, правда ж? Але загалом картина чітка і зрозуміла ще до того, як ти візьмеш в руки ножниці та папір. Тому різниця в підходах цілком очевидна і зрозуміла. Початківець – це спочатку про емоцію, а досвідчений майстер спочатку про ідею. Проте деякі ідеї таки залишаються ідеями досить довгий період часу. Психіка розуміє, що це уже ми зробили, ми відкладаємо це в сторону на майбутнє. Потім сюди ж додається нехватка часу, особисті моменти, і лише згодом повертаєшся до чогось забутого і відкриваєш для себе навіть деякі ідеї по-новому. До речі, це дуже цікаво, у мене таке от не раз було, от не раз. <laughs> Загалом, скрапбукінг для мене це досить така приємна тема, і мені подобається цим займатися, це дуже розвантажує голову з одного боку, з іншого трошки її завантажує, тому що ти продумуєш проекти. Але це дає тобі можливість не думати про якісь речі, які ти не в силах змінити, і не займатися самонакрутом.
Це для мене не просто про хендмейд, якщо дивитись на це серйозно, це світ створення. І бути дотичним до нього – це про те, як вміти будувати життя навколо себе, створювати якісь красиві речі і в цих красивих речах бачити своє продовження. На даному шматочку я вам показую порівняння старої гольниці і нової гольниці. Ви можете бачити їх відмінність. Не дивлячись на те, що стара гольниця мене не влаштовувала вже деякий період часу в своєму зовнішньому вигляді, проте вона була досить міцна. Вона ніде не потріпалась, не порвалась, окрім моменту з папером. От. Я дуже задоволена нею. Це говорить про те, що речі початківця – це не про неякість, це про імпульс і недосвідченість. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі! Бувайте! Я кожному бажаю, щоб ви робили те, що любите, і любили те, що робите. Бережіть себе. Бувайте!